У 1970-х вчений Джек Сепкоські приступив до найамбітнішого полювання на скам'янілості за всі часи. Але замість того, щоб копатися в бруді, він почав копатися у стосах наукових досліджень і нашкріб досить багато записів щодо усіх відомих науці мешканців океану. Це була кропітка робота, але дані, які вона принесла, дозволили створити, мабуть, найвідомішу діаграму в палеонтології. Узагальнення даних про морське життя протягом довгого часу показало 5 глобальних катастрофічних періодів різкого зменшення біорізноманіття в минулому Землі. Ці катастрофи, відомі як Велика п'ятірка масових вимирань, вважаються найбільшими вимираннями в історії Землі, як в океанах, так і на суші. Вони включають подію, що відбулася 66 мільйонів років тому, коли величезний метеорит спричинив зникнення непташиних динозаврів, а також іще більш апокаліптичне вимирання в кінці пермського періоду, яке стерло з лиця Землі більш ніж 90% видів. Але вимирання Великої п'ятірки не були єдиними масовими вимираннями, вони, можливо, навіть і не найбільші. Візьміть період кисневої катастрофи 2,4 мільярда років тому. Свідчення з древніх порід вказують на те, що рівень атмосферного кисню різко зріс приблизно у цей час, отруюючи анаеробні мікроорганізми, які домінували на Землі понад мільярд років. І все ж ми не можемо порівняти це зникнення з Великою п'ятіркою, оскільки його жертви були мікроскопічними і в скам'янілостях майже не лишилося їхніх слідів. Фактично, скам'янілості охоплюють лише невелику частину життя, яке коли-небудь існувало на нашій планеті. Але вони також фіксують різні відрізки часу від одного періоду до іншого. Загалом запис стає все менш і менш повним у міру повернення в часі, але ця тенденція ускладнюється іншими факторами. З одного боку, у нас є набагато більше скам'янілостей з болотистих місць і періодів минулого, не обов'язково тому, що ці періоди були більш різноманітними, а тому, що спокійні каламутні умови були ідеальними для збереження решток. У нас також є набагато більше порід від одних періодів часу, ніж від інших. І в цілому, чим більше порід у нас є, тим більше скам'янілостей ми знаходимо. І тим різноманітнішим, як видається, було життя. Іншими словами, скам'янілості суперечливі, тому ми не можемо просто підрахувати кількість видів і прийняти такі результати за щиру правду, як і діаграму Великої п'ятірки.
Але палеонтологи використовували деякі статистичні інструменти для коригування цих невідповідностей, і остання крива різноманітності виглядає так, ніби було 8 великих масових вимирань, а не 5. Але ви також можете нарахувати і 11, або просто скоротити список до 3 наймасовіших. Якщо коротко, є різні інтерпретації. Але без сумніву окремі масові вимирання змінили еволюційне дерево життя набагато більш радикально, аніж інші. Наприклад, перше з п'ятірки відрізало більше ніж 80% видів на Землі. Але воно залишило усі великі гілки дерева незайманими, так що життя продовжилося більш-менш так, як і до цього. Інші ж масові вимирання, навіть менші, як от крейдове вимирання 66 мільйонів років тому, обрізали еволюційне дерево набагато менш рівномірно, знищивши одні процвітаючі гілки та підготувавши інші до світового панування.